Друзі, вийшла з першої примірки з Хумани усього з однією покупкою. Вгадайте, з якою, напишіть мені в інстаграм, в описі під відео є посилання, і отримаєте від мене подарунка. Ми розпочинаємо примірку. Першим взяла кардиган, він не товстий, тоненький, але в складі 27% мохеру і дуже яскравий синій електрик колір. І такі, бачите, скошені кишені, гарно зроблений, милий, в стані нової речі. Дуже сподобався. Далі синтетична блуза, симпатичний смугастик, за довжиною як туніка. Наступна кофтина ажурна, напівпрозора. Спочатку подумала, що там у складі багато синтетики, бо дуже активна люрексова нитка. Але приємно було побачити, на бірочці зазначалося 46% віскози. Одразу зрозуміла це, бо на дотик вона була дуже м'якенька, за довжиною дуже прийнятна. Теж мені сподобалося. По горловині раджу вам виріз саме такий, ніби як човником.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Віскозна сукня не виглядала новою, взяла її через колір. І хоч якість тканини була дуже висока, але гудзики в примірці два одразу відвалилися. Та й і пасок виявився нерідним. Думаю, його навмисне туди прилаштували. Цікава і гарна була така сукня, але я в неї не влізла, це малий розмір. Лиш зазначу, що якщо у складі льон з віскозою, це один із кращих варіантів.
А також мені подобаються моделі фірми Індіска, часто виготовлено в Індії. Це дуже якісний шовк або віскоза, в даному випадку віскоза. Всі елементи, деталі, оті гумові петельки, все зроблено ідеально. Якщо будете бачити таку марку, обов'язково придивіться, приміряйте. Цей розмір XS теж маленький, але дуже вже хотілося вам показати. І наступна буде також цієї фірми, теж віскозна, трошки інакша за моделлю, така як халатиком простим. Яскраві тканини, якість завжди у цієї фірми на висоті. Тут товста віскозна тканина. Мала я надію, що сукня більш прямого силуету, але все ж таки вона дуже обталена. Надзвичайно гарний вершковий колір і така приємна до тіла, що я довго не хотіла її із себе знімати. Вирішила все ж таки вам показати. Рукави достатньо такі комфортні, подовжені, із розрізами на зап'ястках. Цікава модель. Ну, занадто глибоке декольте, як на мене. Ну і ось одна моя єдина покупка. Отже, вгадуйте і матимете від мене подарунок. Ну а ми із вами у ваговому секонді на ваговому завозі, це не люкс. Обрала декілька кофтин і з задоволенням вам покажу. Майже всі речі як новесенькі. Декотрі виявилися замалі, тому я не змогла всі приміряти, але більшість речей до вашої уваги. Де побачите ось таке мереживо замість бірочки, обов'язково придивіться. Ця річ виготовлена в Італії, це зазначено на нижній бірочці. Це завжди натуральні тканини, гарні такі вільні об'ємні дизайни. Тут верхній шар 100% шовк, а нижня підкладка вся віскозна. В примірці покажу. Не обійшлося без китайського бренду Shein. Теж цікава була річ. Штани виявилися мені замалі, але колір гарний. Вони були на люксі. Прибрали цінник 450.
Наступна штучна кофтинка. Отакі зелені із штучної шкіри, теж малі, в примірці їх не буде. Ну і знову ж таки обталена сукня. Взяла її через те, що вона дуже на дотик була приємна. Мені приємно їх приміряти. Перша блуза із напівпрозорої віскози, романтична, з мереживом, дуже симпатично зроблена, це L розмір. Я всі гудзики не защіпала, тому що поспішала. І отака чорна блуза під сорочку теж мені дуже сподобалася, теж вільний крій, спущене плече. Ну, все там було гарненько зроблено, дуже сподобалося. Функціональні кишені і сиділа на мою емку класно. І нарешті шовкове диво з Італії. Вона дуже велика, це більше як L, можливо XL розмір. Вона підійде на багато типів фігур. Єдине може бути обмеження – це манжет по рукаву. На спеку нічого кращого за шовк, тим паче на натуральній підкладинці, ви не знайдете. І колір такий синьо-лавандовий. Бачите, як підклад тягнеться.
Separates better, better. I will love you till forever,
Така червона блуза теж мені сподобалася, вона подовжена по спинці, має пасок позаду, він класно таку приталює позаду, спереду вона геть вільна, розклешені рукава, 7/8 довжина. Ну, виріз спереду я б закрила, я полюбляю не такі глибокі, ну, думаю, вам теж комфортніше в більш закритих варіантах. А тут диво від Shein, це пеньюар, він не защіпається, напівпрозора тканина, вся в паєтках різного розміру. А по рукавах оторочка іде із штучного хутра, у дорогих варіантах це пір'я або натуральне хутро. Ну, це виглядає дуже ефектно, річ нова. Ну і таки, звісно ж, пожвавила мені примірочку. Штани геть замалі, тканина не тягнулася, але я все ж таки їх приміряла, щоб показати вам поєднання кольорів із кофтиною. Гляньте, як гарно. Кофтину придбала, хоч вона і синтетична, вона ажурна і на спеку вона буде дуже-дуже комфортна. Вона тягнеться в різні боки, і відкрита, і закрита. Мені подобається таке. В такі штани я не влізла, вони геть маленькі, прямого крою, цікавого кольору. Ну і ця руденька обталена сукня, за відчуттями хотілося її придбати, ну, щоб, от, як кажуть, сидіти вдома. От вона для домашніх справ Дуже-дуже комфортна. Єдине, що мені не сподобався розріз по нозі. Він сидів негарно, він геть розщіпався так широко, високо. Саме цей розріз псував весь вигляд, тому навіть для домашніх справ я цю сукню не придбала. Трошки жалкувала, ну, якась така приємна була тканина, мала сукня ще пасок, вам показала. Ну, така, знаєте, відчувалася як довга-довга туніка. А розріз навіть для дому, ну, якось негарно, не взяла. Отже, з одного боку, я вам завжди раджу приміряти абсолютно все, що вам цікаве, чи воно вам сподобалося на вигляд або на дотик. Дуже допомагає мені визначитися із покупкою зйомка на телефон. Перед касою я передивляюся не тільки самі речі на якість та недоліки, але й передивляюсь зйомку. І тоді моє рішення більш виважене, я більш задоволена своїм вибором. І вам також раджу або на пам'ять, або для вибору знімайте на телефон, і так вам буде краще зрозуміло, бо перша емоція може бути оманлива. Далі ми опиняємося у магазині Євроодягу. Розглядала сумки, це не перший день завозу, тому цікавого лишилося менше. Показую вам шкіряні малесенькі сумочки, цінники.
Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it.
А перша сукня нагадала мені вечірній варіант часів 90-х років, початку 2000-х. І декілька віскозних суконь також покажу в примірці. Перша сукня дуже гарного такого сіро-сріблястого кольору, з неї осипалися блискітки. Скроєна вона була досить якісно, продумано, гарно сиділа по фігурі, з якимсь жакетом та аксесуарами склала б чудовий варіант для якоїсь вечірки. Але я показую, що я хотіла б, наприклад, виріз отакий більш подовжений. Це виглядало б трошки сучасніше. Ну так, приміряла із цікавості. Вона була дуже комфортна і дуже-дуже якісна. Просто дуже якісна.
На день примірки всі сукні коштували в цьому магазині 380 гривень. Якість надзвичайна, стан нових речей. До вашої уваги теплого червоного кольору, дуже приємного до ока, віскозна сукня із спущеним плечем, з напуском на комфортній резиночці по талії, можна регулювати висоту. Класна міді довжина, ну, шикарна, вона просто маленька на мене, але все одно виглядає це класно. А наступна теж маленька, коротенька, але за якістю і кольором, ну, це могла би бути любов, але не завжди так буває. Ми у Smart Stories Second на вагу. Побачила ось такі класні оригінальні вкорочені аги. Вирішила приміряти. Приміряла лише один, тому що розмір на мене великий, тут 40-41. Але вони достатньо комфортні, на ноги, в принципі, трималися. Пара таких на день примірки коштувала майже 550 гривень.
Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But
Наступна нова сукня, сорочка, защіпалася як халат від Marks Spencer яскравого кольору. Далі вкорочена на вузлику по талії блузочка, розглядала для доньки. Це дуже приємна віскоза, але річ не виглядала достатньо свіжою, того я її не пропонувала донечці по відеозв'язку, просто приміряла і вам показала. Сукня прямого силуету, напівпрозора. В принципі, модель гарна, спущений рукав, але була невідповідність. Поверху вона була як вільна М-ка, а по стегнах як SXS. Тобто я навіть не змогла защипнути усі гудзики понизу, бо не змогла б зробити навіть кроку. Також мені сподобалося, що понизу на просвіт видко таку широку планочку, яка формує по довжині сукню, якби видовжує, вона тримає трохи форму. Далі сподобалися спортивні лосинки для тренувань. Дуже там якісна мікрофіброчка, вона обійняла шкіру, ну, як друга шкіра. Дуже класні, трохи замалі за розміром, але це той варіант, була б знижка, то забрала б. Ну, дуже класні.
Завжди запрошую вас до себе в інстаграм через посилання в описі під відео. Дуже радію вашим відгукам та реакціям під відео. Чи буду пекти паски цьогоріч, чи ні, ще не знаю. Кожного разу це велика інтрига, чи зійдуть, чи не впадуть. Паску люблю дуже солодку, збиту, не пухку. Всім бажаю смачної пасхи та головне, бувайте живі й здорові!